Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо грати в G T A San Andreas. Ну, так от, у мене тут є така ідея. Може б нам з вами взяти зараз джетпак. Так. Rocketman. Прекрасно, джетпак. І... <laughs> І напевно ви догадалися, що у нас зараз буде код на розиск. Так, на розиск, дорогі друзі. Так, опускайся тут, аби тут тебе ніхто не вбив. Так, де ж наш цей код? Хм-хм-хм-хм. Хм. Блін, я не бачу. Ага. Здається, я його б замітив. Е, хм, хм, хм. Хм, хм. Хм. Дивно. Угу. Що далі робити? Я вроді ввів іменно цей код. Хм. Чи це не він? Ні-ні, він, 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 точно, точно він. Так, ну нічого, ми трохи постріляємо, поки з вами. О, точно, ідея, зараз зроблю танк. Хм-хм-хм. Хм-хм. Хм-хм-хм. Нема танка. Мені це не подобається. Давайте ще раз. Так. П, Р, Т, О, Н. О, прекрасно, танк. Залізаю всередину. Зараз буде реальний фан. Бачите, пішоходам взагалі пофіг. Та дико сотня, бляха-муха, танк із будівель падає, йо-моє. Їдемо далі. Так, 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 так. Червоне світло, червоне, тормозом, тормозом, не тормозом, не можна порушити плара. Плавила, плавила, що я кажу, правила дорожнього руху. Чи ми на зелене маємо їхати? Та фіг його знає. Поїхали, коротше. Ну, копам все рівно. Вони ж теж кожного дня на дорогах бачать танки. Так, ти їдеш, прекрасно, прекрасно. Поворот, акуратно, акуратно, нічого не збити, нічого, нікого не вбити. Так, тихо, тормози, тормози, тормози. Так, все, спокійно стоїмо. Ну, ви бачите цю картину, да? Все нормально. Все нормально. Поїхали вперед, дорогі друзі. Поїхали. Стоп, а може когось вбити? Ну, я не знаю, мене так тягне, коли пушка є на машині, знаєте. Чого тільки не тягне зробити. Так, їдемо вперед. Все, ми вже піддали газу. Вперед. А цікаво, куди нам їхати? Хм. Мені цей воєнний магазин подобається. Стій, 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 стій. Хух. Що ти бібікаєш, блін, чувак? Іди нафіг. Шо, блін, замахали мене, дебіли. Ідіть, все, тако. Знайшлись мені тут, блін.
Іди нафіг, чувак. Так, направо. Знайшлись мені порушники правил дорожнього руху. Поїхали далі, сер. Сер, кому це сказав? Ну, бачите цього дебільного таксиста. Так, та що ж він, блін, ненормальний чувак. Випрує з машини на ходу, яка горить. Ну, в принципі, логічно. Все. Ой. Вибачте, я не бачу. Блін, я світлофор зламав. І коли тепер нам їхати? Давайте йдемо зараз. Хоп. А міліціонеру вообще пофіг, бачите, він стоїть собі йде. Нормально все, я тут вбиваю гражданів, ну, гражданинів тут. Ну, вообще, до одного місця. Так. Хоп. Прекрасно. А якщо я щось, ну, біля нього проїду і взірву щось. Бачите, йому пофіг. Та добре, не бібікай, чувак. Так, їдемо вперед. Так, я нікого ще не бив. У мене ідея, я знаю, як розігнатись дуже добре. Дивіться. Якось отако, типа, мутять. Блін, та що ж ти? Оп, хоп. Бачите, я починаю швидше їхати. Ну, але я не бачу щось спереді, це теж не дуже добре. Ні, перевернись назад, назад. М-м. Боже, боже, тільки перевернись на той бік, який мені потрібно, будь ласка, будь добрий. Оп, хух, прекрасно. Я тут трошки намусорив їм. Ну, нічого страшного. Так, їдемо далі. Бачите, копу все рівно, я кажу, яка міліція тоді була в Лос-Сантосі, це капець просто. Чи це не Лос-Сантос? Та я звідки знаю. Лос-Сантос, напевно. Хоп. На. Зриваємо, перетворимо все в порох. Оп, тут машина красива, я хочу цю машину. А, так, залізаємо в машину. Іди геть звідси, чувак. Та блін, що вони роблять? Ну.
What happens when five eligible bachelors welcome a little girl into their lives?
Вони машину зламали. О. Ну. Так, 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 дріфт, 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 дріфт.
Non-stop hilarity.
Я вона якась тупа.
My Five Uncles.
Вилізаємо з неї нафіг. Причому тут радіо є, я не люблю радіо. Що ти, чувак? Що ти, чувак, нариваєшся, чи що, блін? О! Хоп. Прекрасно. А, я знаю, що я, типа, який код відвів. Це, напевно, напевно, був код на те, що я ніколи не буду мати розыску. От менше про те, давайте залізаємо в танк і продовжуємо рухатися. Хм. Тут машина моя, вона дуже погано мені не подобається, тому ми її знищимо. Так, і цю теж знищимо нафіг.
Що ж, дорогі друзі, їдемо туди, давайте. Давай, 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 проїжджай. Оп, прекрасно. Як я люблю танки, вони ж так гарно по бездоріжжю їдять, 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 їдять. Та що ж я так весь час помиляюсь в словах, а? Так, треба мені скоромовки говорити. Хм. О, тут машини класні. Хоп. Так, куди б нам тепер поїхати? Ну, я, напевно, вилізу з цього танку, він мені вже бісить трошки. А, тобто я хочу взірвати, так буде набагато цікавіше, я думаю. Стаємо назад. І, друзі, наблюдайте, як психований чувак взриває танк. А міліції це все до одного місця, то ще я чув їхню мигалку так. Так, пух. То він колись зірветься чи ні, я не розумію. Фух. Ура! Ми зробили те, що хотіли. Тепер давайте візьмемо літак. То десь в мене є літак. Ні, це літ... це стой. Це в мене вертоліт Хантер. Мені треба літак. Може, це літак буде. М? М. Сі, B, М, Д. А, це код на, ну, безколісні ці машини. Тобто, ну, машини без корпусу. О, є.
Man, I see this cat all the time.
О, да.
Man, it's really fly.
У мене машина горить.
So I had to grab.
Так, я промовчу краще. Так, давайте введемо ще якийсь код. М. Е, І, С, Z. Ні, це якийсь, напевно, неправильний код, я може, ну, неправильно написав. Так. R, І, М, А, Z, H, A. Ні, давайте ще раз ведемо. R, P, Z, H, A. Ні, щось теж не йде в мене ніфіга. Так. Хм. О, знаєте, тут якийсь такий класний код є. Кангаро. Кан... Га... Ро. Блін, та що ж я так їх неправильно ще сфожу, та? К, Н, Г, А, Р, О, О. О, прекрасно. Ой, розхірово вже. Так, так. О, Е, С, У, І. Неправильно щось.
Так, давайте краще заліземо в якусь машину. Залізай, чувак, всередину. Чесно кажучи, я навіть не знаю, що в цих серіях вже в G T A робити. Ну, в принципі, було б добре, якби я з кимось пограв.
Why do trees talk?
Why are there dinosaurs?
Так, ну не знаю, хоча б якось так.
Why do people die meaningless deaths?
То ж вроді G T A. Стоп, виключу тільки. Радіо Bounce F M. М, виключить. Було б, коротше, цікаво мені з кимось пограти. Правда, дорогі друзі? Бабах, о, цікаво. Ну-ка, може пригонки зробити з цим коном, дуже класно виглядає. Так. Ви бачите, тут в мене є друг. Коротше, я таксист, підвожу цих чувачків. А мотоцикли, то в них корпус є, ну жалко. Міліція в сраку. Переїжджаємо, переїжджаємо, нищимо. На, чувак, на. Holy shit, nigga. Що ви? Плавці чортові, пливуть ніби у воду. Так, сюди, сюди, наліво. Ну-ка трохи розкрутимось, задріфтуємо, ніби щось попонтуємося трохи перед бабами. А то що робити? Ой. Помилка. Їдемо далі. Та що ж він вийшов з машини, бляха-муха? А, точно, гроші заплатити мав. Я ж забув. Як я міг про це забути? Чувак, чувак, чекай, ти куди, ти куди, ти куди, куди, ти куди, куди? Прошу гроші, пацан. Гроші. А ну-ка, чекай. L, X. Стоп, а де він? Я не бачу. Е, чувак, чувак, чекай. А ну-ка, щас я тебе дожену, сволочь. А ну чекай сюди. Гроші заплатив, сука. Іди сюди, сука. Такі борці, що думаєш, Вася? Руки вгору нахер. Вася. Тобі що, ну давати по морді, чи що? Бачите, які люди пішли, коротше, навіть вже за проїзд не платять. Щас тобі надаю. Но, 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 но. На. Драки на дорогах. Чекай, тебе дожену, сволочь. На. На, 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 на. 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 Поняв, сволочь. Будеш знати, коротше, мене доплачувати. На, ще тебе постріляю. Це бо вони знали. Чекайте. Зупиніться, будь ласка, мені треба машина. Так. Зупиніться. Ой. Зупинись. Дебіл, блін. Так. Будь ласка, я хочу, бо вони тільки підвезли, що не можна навіть зупинитись, чи що. А ти вилазь з машини нафіг. Так, зупиніться, будь ласка, сер. Мені потрібен автомобіль. Все нормально.
О! Блін, та що ж він не зупиняється, не розумію. Так, в мене є. Що ми ж тут є? О, пістолет є. Блін, навіть не знаю, чесно кажучи, що в цій грі робити. Ну, якби тут був, ну, якби я з кимось грав, оце було б цікаво, да? Правда, дорогі друзі? Я думаю, це було б дуже класно. А так одному грати, що тут? То не цікаво взагалі. Що можна робити? Тільки ходити, вбивати і завдання виконувати. Ну, компанію проходити, в принципі, теж можна. Але це не цікаво. Так. Тебе лопата захистила? Ну, вже ні. Так. Ну, ми померли, дорогі друзі. Давайте закінчимо на цьому серію. Вона якась, напевно, досить нецікаво вийшла, але що поробиш, все рівно. Всяке буває, я на другий раз постараюсь робити набагато краще. Так от, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте відео, але саме головне, прокоментуйте цю публікацію та поставте лайк. Пока, дорогі друзі.